З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я працюю старшим менеджером у великому мережевому магазині електроніки вже сьомий рік. За цей час я бачив усе. Гарантую, що б ви собі не уявили про дивних клієнтів, реальність перевершить ваші фантазії в десятеро. Я пройшов шлях від юного консультанта з палаючими очима, який вірив, що несе людям радість технологій, до трохи втомленого, цинічного чоловіка, котрий знає, що дев'ять із десяти проблем починаються не з несправного пристрою, а з несправності в голові його власника. Мої підлеглі жартома називають мене приборкувачем неадекватів. Я не сперечаюся, це значно точніше описує мою роботу, ніж будь-яка посадова інструкція. Ось лише кілька перлин з моєї колекції. Історія перша. Був звичайний вівторок, день, коли потік коли потік клієнтів невеликий і можна спокійно розібрати папери. Аж раптом у торговий зал влітає жінка років сорока п'яти, розмахуючи коробкою від новенького флагманського смартфона. Вона мчить прямо до сервісного відділу, ігноруючи чергу, і з гуркотом кидає коробку на стійку. «Ваш магазин продає непотріб. Брак. Я вимагаю негайно повернути гроші». Її голос лунав на весь зал, змушуючи інших покупців з цікавістю обертатися. Мій співробітник, молодий хлопець на ім'я Остап, намагався її заспокоїти. «Добрий день. Будь ласка, розкажіть, що сталося?» «Що сталося? Я купила це вчора, подарунок сину на день народження. Принесли додому, відкрили, а він... він тріснутий. Екран просто тріснув сам по собі, у коробці. Це ж якийсь жах продавати таке за такі гроші». Я підійшов, відчуваючи, що Остапу знадобиться допомога. Я бачив таку виставу вже десятки разів. «Доброго дня, я старший менеджер, Артем. Давайте подивимось, що там у вас». Я обережно взяв телефон. На екрані красувалася класична павутинка, що розходилася від чіткої точки удару в правому нижньому кутку. Це було так очевидно, ніби хтось намалював стрілку з написом «Сюди вдарили». Я повернув телефон під різними кутами, провів пальцем по точці удару. «Пані», – почав я максимально спокійно, – тріщини від виробничого браку виглядають інакше. Зазвичай це одна лінія без видимих пошкоджень. А тут чітко видно місце механічного впливу. Телефон впустили або вдарили. Очі жінки перетворилися на дві щілини. «Ви що, звинувачуєте мене у брехні чи мою дитину? Він навіть не встиг його в руки взяти. Він відкрив коробку, а там це! Я буду скаржитися, я напишу у всі інстанції. Ви знаєте, хто мій чоловік?» Класичний набір. Залишалося тільки додати «я вас засуджу».
Я нікого не звинувачую, так само м'яко відповів я. Я лише констатую факт, який бачить будь-який експерт. На жаль, механічні пошкодження не є гарантійним випадком. Ми можемо запропонувати вам платний ремонт у нашому авторизованому сервісному центрі. Платний? Вона аж задихнулася від обурення. Я заплатила двадцять тисяч за телефон, щоб тепер платити за ремонт бракованого товару? Та ніколи в житті. Або ви повертаєте гроші, або я викликаю поліцію. Викликайте, це ваше право. Я знизав плечима. Вони зафіксують факт, складуть протокол, але це не змінить нашого висновку. Політика компанії чітка. Вона ще хвилин десять кричала про права споживачів, про безсердечних торгашів, про те, що ми наживаємося на чесних людях. Потім, зрозумівши, що її концерт не справляє враження, вона з люттю схопила телефон і коробку і вилетіла з магазину, грюкнувши дверима. Через кілька тижнів її син прийшов до нашого сервісного центру і тихо, червоніючи, попросив замінити екран за свої гроші. Мовчки зізнався, що впустив телефон того ж вечора, коли розпаковував. Історія друга. Одного разу до відділу комп'ютерної техніки підійшов солідний чоловік з сином-підлітком. Хлопець з цікавістю розглядав ігрові ноутбуки, а батько ходив за ним з виглядом всезнаючого експерта. Наш консультант Ігор, привітний і дуже компетентний хлопець, запропонував допомогу. «Нам не потрібна ваша допомога, юначе», – зверхньо кинув чоловік. «Я сам у цьому розбираюся краще за вас усіх разом узятих. Я комп'ютери збирав, коли ви ще під стіл пішки ходили». Ігор ввічливо відійшов убік. Протягом наступних двадцяти хвилин ми слухали лекцію. Батько розповідав синові про мегагерци процесора, термін, що давно вийшов з ужитку, про те, що чим більше гігабайт на жорсткому диску, тим швидше йдуть ігри, і про те, що відеокарта на чотири гігабайти завжди краща, ніж на три. Це була така дика суміш застарілих знань і відвертої нісенітниці, що мені стало шкода хлопця, якому доводилося це слухати. Нарешті вони зупинилися біля двох ноутбуків. Один з потужним процесором останнього покоління і новітньою відеокартою з шістьма гігабайтами пам'яті. Другий – модель дворічної давнини, значно слабша, але з відеокартою, на якій великими літерами було написано вісім гігабайт. «Ось», – переможно заявив батько, тицяючи пальцем у старішу модель. «Бачиш, сину, тут вісім гігабайт, а там всього шість. Ці консультанти хотіли тобі слабше підсунути. Завжди треба самому думати головою». Хлопець несміливо заперечив. «Тато, але мій друг казав, що модель відеокарти важливіша, ніж кількість пам'яті». «Твій друг нічого не тямить. Слухай батька», – відрізав чоловік. Тут я не витримав і підійшов.
Перепрошую, звернувся я до чоловіка, можу я на хвилинку? Ви абсолютно праві, що треба думати головою. Саме тому дозвольте звернути вашу увагу на архітектуру графічного процесора. У моделі, яку ви обрали, стоїть чіп покоління Паскаль, а в тій, яку радив би наш консультант – Ампер. Це все одно, що порівнювати двигун легкового автомобіля і вантажівки, дивлячись лише на об'єм бензобаку. Пропускна здатність шини, кількість CUDA ядер і підтримка технології D L S S у новішій моделі дадуть приріст продуктивності у два-три рази, попри менший об'єм відеопам'яті. Чоловік дивився на мене, кліпаючи очима. Його обличчя повільно набувало бурякового відтінку. Він явно не зрозумів і половини слів, але усвідомив, що його виставили невігласом перед власним сином. Ви... ви просто хочете продати дорожчий товар. Це було все, на що він спромігся. Навпаки, посміхнувся я. Ціна на них майже однакова, адже старіша модель була топовою у свій час і зараз продається зі значною знижкою на розпродажі залишків. Ми просто хочемо, щоб ваш син отримав найкращий ігровий досвід за свої гроші. Але вибір, звісно, за вами. Син дивився на батька з благанням в очах. Після довгої незручної паузи чоловік процідив крізь зуби: «Добре, загортайте той з ампером». Він більше не сказав ані слова, поки оформлював покупку, а його син, коли батько відвернувся, вдячно кивнув мені. Історія третя. Безпека в магазині – це святе. У нас всюди камери, попереджувальні знаки про слизьку підлогу, а прибиральниці працюють практично безперервно. Але завжди знайдеться той, хто вважає себе хитрішим за систему. Якось у дощовий день я почув зойк і гуркіт біля входу. Підбігши, я побачив чоловіка, що лежав на підлозі біля входу, а поруч з ним перекинуте відро з водою і знак «Обережно, мокра підлога». «Ох, моя спина, я вбився», – стогнав він. «Ви що тут, знущаєтесь з людей? Ніяких попереджень, калюжа на всю підлогу, я вас засуджу». Довкола почали збиратися люди. Я викликав по рації охорону і попросив принести аптечку, хоча вже бачив, що вистава розігрується за знайомим сценарієм. «Пане, ви в порядку? Може, викликати швидку?» – запитав я, сідаючи поруч. «Яку швидку? Адвоката мені викликайте!» – гаркнув він. «У мене тепер, може, грижа на все життя. Ваш магазин заплатить за моє лікування і моральну шкоду». «Добре, ми все зафіксуємо. Охоронець зараз складе акт.
А поки що, для повноти картини, давайте переглянемо запис з камери спостереження, яка дивиться прямо на вхід. Просто щоб зрозуміти, як саме ви впали і чи не пропустила наша прибиральниця цю калюжу. При згадці про камеру потерпілий якось дивно здригнувся, його стогони стали тихішими. «Яка ще камера?» – пробурмотів він. «Ось та, над дверима, з червоним вогником», – я показав пальцем. Вона пише у високій якості. Ми зараз відмотаємо на дві хвилини назад і все побачимо. Чоловік раптом почав дивовижно швидко одужувати. Він сів, потім підвівся, обтрушуючи штани. «Та, знаєте, наче відпустило», – сказав він, уникаючи мого погляду. «Мабуть, просто забій. Не треба ніяких камер. Я піду». «Ні-ні, зачекайте», – наполіг я. «Ми вже почали процедуру. Треба все задокументувати. Ви ж отримали травму на нашій території. Ми зобов'язані». Обличчя чоловіка витягнулося. Він зрозумів, що потрапив у пастку. «Слухайте, давайте без цього, га? Я поспішаю, все нормально». І він швидко попрямував до виходу. Звісно, пізніше я переглянув запис. Картина була феєричною. Чоловік заходить, озирається, бачить знак і відро, яке прибиральниця залишила на хвилину, бере це відро, виливає воду собі під ноги, кидає його, робить крок і картинно падає, починаючи кричати. Я зберіг цей запис. Іноді показую його новачкам як навчальний посібник. Історія четверта. У нашому магазині є демонстраційна зона з ігровими консолями та великими телевізорами. Це магніт для дітей та підлітків. Зазвичай там стоїть гул, але все у межах пристойності. До одного суботнього дня. Я помітив незвичне скупчення людей у тому кутку. Підійшовши ближче, я отетерів. Там розгорнувся повноцінний дитячий день народження. Жінка, очевидно, мама іменинника, принесла торт, соки, одноразовий посуд. Десятеро дітей віком вісім-десять років окупували всі ігрові місця, кричали, бігали, розкидали крихти від торта по підлозі. Інші покупці, які хотіли протестувати консоль перед покупкою, розгублено стояли збоку. Я підійшов до організаторки цього свята життя. «Доброго дня, перепрошую, що у вас тут відбувається?» «У мого синочка Дениска день народження», – радісно повідомила вона. «Ми вирішили відсвяткувати тут. Йому так подобаються ігри». «Пані, я вас вітаю, але це торговий зал магазину, а не дитячий розважальний центр. Ви створюєте незручності для інших клієнтів і влаштовуєте безлад». Посмішка зникла з її обличчя.
У сенсі, ми нікому не заважаємо. Діти граються, що тут такого? Вам шкода чи що? Ми ж не назавжди, посидимо годинку і підемо. Справа не в тому, чи мені шкода. Є правила. Це демонстраційне обладнання для всіх покупців, а не для приватної вечірки. Крім того, їсти й пити в торговому залі заборонено. Ой, та які тут правила? – відмахнулася вона. Не будьте таким букою, у дитини свято. Ви хочете зіпсувати йому день народження? Ви безсердечний. Діти, почувши суперечку, почали прислухатися. Іменинник Дениско вже надув губи, готовий розплакатися. Це був класичний прийом маніпуляції. «Я не хочу нічого псувати», – відповів я твердо. «Але я змушений попросити вас припинити це. Ви можете дограти, але, будь ласка, приберіть їжу і звільніть хоча б половину ігрових місць для інших людей». «Я не буду нічого прибирати, поки ми не доїмо торт», – вперлася вона. «Ви не маєте права нас виганяти». «Добре», – зітхнув я і дістав рацію. «Охороно, підійдіть, будь ласка, в ігрову зону. У нас тут несанкціонований масовий захід». Побачивши двох кремезних охоронців, що прямували до нас, жінка різко змінила тактику. Вона почала швидко збирати залишки їжі в пакет, бурмочучи прокльони на мою адресу. «Ходімо, діти, з цього жахливого місця, де не люблять дітей», – голосно оголосила вона і повела свою галасливу компанію до виходу, навіть не подумавши прибрати за собою липку підлогу і купу серветок. Історія п'ята. Епічні битви за справедливість відбуваються не тільки в магазині, а й на парковці біля нього. Парковка у нас велика, загальна для кількох сусідніх офісних будівель. Місць вистачає всім, але не для всіх. Якось я приїхав на роботу трохи раніше і припаркувався на зручному місці біля входу. Щойно я вийшов з машини, до мене підбіг розлючений чоловік. «Ану швидко прибрав свою машину», – сходу почав він. «Перепрошую», я здивувався такій агресії. В чому справа? «Це моє місце, я тут ставлю машину вже п'ять років». Я оглянув місце. Жодних знаків, жодних номерів, звичайна розмітка. Вибачте, але це громадська парковка. Хто перший приїхав, той і зайняв місце. Я бачу багато інших вільних місць, можете стати там. Мене не цікавлять інші місця. Він буквально бризкав слиною. Це моє. Я працюю в тому офісі, і це моє місце. Прибирай корито, бо я зараз поліцію викличу. Викликайте, я спокійно замкнув машину. Буде цікаво послухати, як ви їм поясните концепцію вашого місця на загальній парковці. Можливо, покажете документи на власність. Це його остаточно вивело з себе. Він став переді мною, намагаючись заблокувати мені шлях. Ти що, не зрозумів? Я сказав, прибери машину. А я сказав ні, відповів я, дивлячись йому прямо в очі. А якщо ви не відійдете, то поліцію викличу вже я, за перешкоджання вільному пересуванню.
Ми стояли так секунд тридцять секунд. Він важко дихав, я спокійно чекав. Зрештою, він зрозумів, що його тактика залякування не працює. «Щоб я тебе тут більше не бачив», – процідив він, сів у свою машину і з вереском шин припаркувався на іншому місці за три метри від його. З того дня я принципово намагався паркуватися саме там, просто заради спортивного інтересу. Історія шоста. З розвитком інтернет-торгівлі у нас з'явилася послуга «Гарантія кращої ціни». Якщо клієнт знаходить такий самий товар в іншому офіційному магазині дешевше, ми продаємо за тією ж ціною. Цим часто намагаються зловживати. Прийшов до нас хлопець, такий собі модник, і захотів купити дорогий професійний фотоапарат. Коли справа дійшла до оплати, він дістав телефон. «А у вас же є гарантія кращої ціни?» – запитав він солоденьким голосом. «Ось, я знайшов значно дешевше». Він показав консультанту скріншот, на якому цей фотоапарат на сайті з невідомою назвою «Технодрім» коштував майже вдвічі дешевше. Ціна була абсурдно низькою. Консультант покликав мене. Я подивився на скріншот. Цікава пропозиція. А можете, будь ласка, відкрити саму сторінку цього сайту? Нам потрібно перевірити, чи товар є в наявності. Хлопець занервував. Та в мене інтернет погано ловить, але ось скріншот, тут все видно. Не проблема, у нас є Wi-Fi. Або я можу сам знайти цей сайт. Я дістав свій телефон і почав вводити назву в пошук. Сайт «Технодрім» не знаходився. Жодної згадки. Нічого. Дивно, сказав я, дивлячись на хлопця. Такого магазину, здається, не існує. Може, ви помилилися в назві? Ні, все правильно, це новий магазин, він ще не розкручений, почав виправдовуватися він. Добре, я збільшив його скріншот на екрані. А знаєте, що видає підробку? Ось тут, біля цінника. Бачите, шрифт цифр трохи відрізняється від іншого тексту на сторінці, і контур навколо них злегка розмитий. Класичні сліди не дуже якісного фотошопу. Хлопець став блідим, потім червоним. Він схопив свій телефон і почав швидко ховати його в кишеню. Я... я передумав купувати, пробурмотів він і, не прощаючись, майже вибіг з магазину. Ми так і не зрозуміли, на що він розраховував. На те, що ніхто не здогадається перевірити інформацію. Це був один з найбезглуздіших, але водночас найзухваліших способів обману, які я бачив.
Історія сьома. Але всі ці випадки лише квіточки порівняно з тим, що сталося минулої весни. Це був день, який увійшов в історію нашого магазину як Дроногеддон. До нас зайшла жінка з сином років дванадцяти. Хлопчик одразу прикипів до вітрини з дорогими професійними квадрокоптерами. Мати ходила за ним з виразом вселенської любові на обличчі. Вони покликали консультанта. «Мій син – майбутній геній режисури», – з гордістю заявила вона. «Йому потрібен найкращий інструмент для творчості. Ми хочемо ось цей дрон». Вона показала на топову модель вартістю як хороший старий автомобіль. Консультант почав розповідати про характеристики, але жінка його перебила. «Все це неважливо, головне – ціна. Для талановитих дітей у вас мають бути знижки. Я готова заплатити за нього». Вона зробила драматичну паузу. П'ять тисяч гривень. Консультант остовпів. Дрон коштував у десять разів дорожче. «Пані, я боюся, це неможливо. Його ціна... Мене не цікавить його ціна», – відрізала вона. «Ви повинні підтримувати таланти. Мій син зніме фільм, прославиться, а потім згадає ваш магазин у своїй промові на Оскарі. Це інвестиція у ваше майбутнє». Сперечатися було безглуздо, і покликали мене. Я терпляче вислухав її тираду про геніальність сина і несправедливість світу, а потім так само терпляче пояснив, що ми комерційна організація, а не благодійний фонд, і продати товар за десять відсотків від його вартості я не можу. І тут почалося пекло. «Ах так! Ви не хочете підтримати майбутнє нашої країни? Ви хочете вбити мрію дитини?» Вона повернулася до сина. «Костику, бачиш, цей злий дядько не хоче, щоб ти став великим режисером. Він сміється з твоєї мрії». Костик, як за командою, почав ридати. Не просто плакати, а голосити на весь магазин, тупаючи ногами. «Хочу дрон! Купи! А!» Мати з переможним виглядом подивилася на мене. «Ось, бачите, до чого ви довели дитину? У нього буде психологічна травма на все життя. Я подам на вас до суду за моральну шкоду». Я стояв мовчки, чекаючи, поки буря вщухне. Але вона не вщухала. В якийсь момент у розпалі істерики жінка зробила фатальну помилку. Поруч на демонстраційному стенді стояв такий самий дрон з пультом керування. «Якщо ви не хочете продавати, мій син хоча б спробує, як він літає». З цими словами вона схопила пульт, увімкнула його і хаотично натиснула на стіки.
Вона гадки не мала, що робила. Дрон, що стояв на стенді, був підключений до живлення. Його гвинти миттєво розкрутилися з оглушливим дзижчанням. Апарат рвонув вертикально вгору. Жінка з вереском відкинула пульт. Далі все відбувалося як у сповільненій зйомці. Некерований дрон врізався в підвісну конструкцію з освітленням, відскочив і полетів прямо у стіну з найдорожчими телевізорами. Перший телевізор діагоналлю вісімдесят п'ять дюймів з гуркотом упав на підлогу, розбиваючись на тисячі шматочків. За принципом доміно він зачепив сусідній, потім ще один і ще. За п'ять секунд у торговому залі запанувала мертва тиша, яку порушував лише тихий тріск розбитого скла і плач Костика, який тепер був не награним, а цілком реальним. Жінка стояла з відкритим ротом, її обличчя було білим, як крейда. Вона дивилася на руїни вартістю в кілька сотень тисяч гривень, які щойно створила. Я мовчки підійшов до дверей і повернув ключ у замку. Потім дістав телефон. Охороно, перекрийте всі виходи і викликайте поліцію. У нас тут акт вандалізму. Судовий процес тривав довго, але завдяки десяткам свідків і ідеальним записам з камер спостереження жінці довелося відшкодовувати збитки в повному обсязі. Вона до цих пір виплачує їх частинами. Про режисерську кар'єру Костика я більше нічого не чув. Іноді, закриваючи магазин пізно ввечері, я думаю про те, що моя робота – це нескінченний соціальний експеримент. І, на жаль, його результати часто невтішні. Але потім приходить новий день, і я знову йду на свій пост. Бо хтось же має приборкувати цих невгамовних. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.